Є історія, яка просто шокує, чесно кажучи, на майже третьому році повномасштабного вторгнення. Виправдовував агресію Росії, чекав на новий наступ окупантів, сподівався на швидку окупацію України. Так, два роки, майже два роки після повномасштабного вторгнення жив собі спокійненько не хто-небудь, а співробітник Верховного суду України, дорогі друзі. І не який-небудь, а один із керівників, керівника структурного підрозділу Верховного суду викрито на виправданні російської агресії. Про це йдеться в повідомленні Служби безпеки України. У повідомленні наголошується, що в розпорядженні С Б У є записи розмов, у яких фігурант заперечує суверенітет України та пропонує віддати окупантам південні регіони, зокрема Одеську і Херсонську області. Також додають у спецслужбі, у спілкуванні зі своїм підлеглим чиновник героїзував найманців російської так званої приватної е, військової компанії «Вагнер» і підтримував їхню участь у війні проти нашої держави. Що мав при собі цей персонаж, ви теж бачили, щойно бачили на своїх екранах. Тепер давайте послухаємо пряму мову, записи тих розмов, які він вів, в тому числі зі своїми підлеглими.
Защитники, мы их не просили. Я просил. Ну и где твоя просьба была? Где, где? В интернете, в телеграме, ну где ты? Какой? Кто просил? Я. Ну, то есть ты зовешь кого? Просить Россию из-за этого? Ты должен из-за этого менять президента. Да, да, правильно, правильно.
Я что это плохо?
И это там какого-то.
А, о чем?
Национального суверенитета все вопросы.
А вообще другой нет. А о чем суверенитет, которого и нет? Объясни, как это нету. С девяносто первого года.
Флаг, А вот тут наши
А что такое? А я соблюдаю. Я за тебя рад, что ты хоть один человек в нашем мире соблюдает Конституцию.
Я думаю, что это все сделано планово, умышленно. Для чего? Для того, чтобы заканчивать СВО, чтобы можно было с территории Беларуси, вон там почти двадцать тысяч у него войск.
Угро- угрожать?
Не угрожать, а идти на Львов, отсекать и заканчивать все это мероприятие.
Де ми їх взяли? Ну, слава Богу, що знайшли, затримали, судитимуть. Але, в принципі, ну, де ми не догледіли? Чому в деяких досі отак воно працює? От така логіка. Ну, мабуть, все-таки це неминуче, і якийсь відсоток людей, вони завжди будуть такими. Особливо з огляду на те, що в Росії найпотужніша пропагандистська машина працює в не те, що в світі, в історії Всесвіту. Найпотужніша. Тому якийсь малесенький відсоток, але він, на жаль, є. Інша справа, коли вони починають виходити і допомагати Росії, здавати позиції, коригувати вогонь, публічно підтримувати Росію. Ну, за це несуть відповідальність. Але, знаєте, що мене збентежило? Є, в принципі, багато людей, які люблять поговорити про суверенітет, про те, що Україна не суб'єктна держава або недостатньо самостійна, а ми от стільки, значить, а, внешнє управління, це ж улюблена взагалі мулька всіх глобалістів, мені здається, і улюблена мулька жертв російської пропаганди. Так от, про суверенітет. Я давайте приведу ще один приклад, просто щоб навести, я не люблю розмови з цими людьми, але от публічно можу такий аргумент е, озвучити, щоб були озброєними завжди ті, хто не підтримує, власне, такі думки. Росія, велика держава, отримує снаряди та ракети з зубожілої ка ен де ер, дрони з Ірану, деталі для своєї військової техніки з Китаю. За це вони вже від, віддали стільки своїх власних технологій, свого лісу, який вони нібито не продають, але вивозять до Китаю вагонами, газу, нафти за безцінь, за, е, причому безцінь в рупіях дуже часто. Дивно говорити про якийсь суверенітет Росії, про якусь суб'єктність і про відсутність зовнішнього управління. Це якщо говорити суто про от кумирів, таких персонажів, як тих, чиї розмови ми зараз почули. Якщо ж, в принципі, говорити про те, що, <clears throat> скажімо, всі держави залежні одне від одного, так давайте подивимось на Сполучені Штати. Теж велика держава, без перебільшення, але з державним боргом у тридцять один трильйон доларів. Три, не мільярд, трильйони доларів. Найбагатша країна в світі, найуспішніша, живе в борг, повністю живе в борг. Китай теж велика держава, багато хто так вважає, боїться зробити зайвий рух навіть в бік України, і слава Богу. Без того, щоби дізнатись, а що ж про їхній цей маленький рух подумають їхні вороги, такі ненавидимі капіталісти Соєдинені Штати. Бо це ж, не дай Боже, кляті капіталісти відмовляться від торгівлі з Китаєм. Усі залежні, так влаштований світ. Але <clears throat> теза про те, що нам потрібно ставати менш залежними від цього зовнішнього світу, так, це сто відсотків. сто відсотків, дорогі друзі, нам, як минулої ефірної години говорив Микола Давидюк, політолог, власне, потрібна зброя перемоги. І це зброя, власне, і Залужний про це казав, і не один раз. І це зброя якої не існує наразі, тобто зброя, яку потрібно винайти, або яка вже винайдена, але чомусь не впроваджена у війська. Оце питання теж треба вирішувати, якщо все так. Набагато більш потужну техніку, навіть в порівнянні з тією, що має зараз Україна, ми отримаємо вже в найближчі місяці. Йдеться про еф шістнадцять і не тільки еф шістнадцять. Україна отримає літаки еф шістнадцять з ракетами великої дальності. Про це повідомив командувач оперативного командування «Північ» і за сумісництвом Об'єднаних сил генерал Наєв. Генерал-лейтенант каже, що у подальших пакетах військової допомоги Україна чекає літаки еф шістнадцять та ракети з дальністю ураження цілей у триста-п'ятсот кілометрів. От, власне, командувач Об'єднаних сил зазначає, що відтоді, як Україна отримала реактивні системи залпового вогню ем сто сорок два «Хаймарс», а пізніше іще й ем двісті сімдесят ем ел ер ес, російські загарбники зазначили, зазнали відчутних втрат. Зокрема, значно ускладнена їхня логістика. Аби забезпечити свої передові підрозділи, ворог був змушений переміщувати свої польові склади та пункти управління на відстань на понад сто кілометрів від переднього краю. Ну, ми також з-, почули нещодавно, нещодавно, перепрошую, заяви зі Сполучених Штатів про те, що Україна отримає і джі ел ес ді бі, спеціальні бомби, які б'ють на відстань удвічі довшу, ніж <clears throat> традиційні хаймарсівські снаряди, тобто понад, тобто до ста приблизно п'ятдесяти кілометрів. І віримо в те, що ворогу доведеться переносити свою логістику іще подалі, тобто на відстань сто п'ятдесят-двісті кілометрів від лінії фронту, що точно ускладнює управління військами. Це вже, я думаю, ми з вами вивчили як те, що двічі два буде чотири. Отож, додає генерал Наєв, що це все призвело до збільшення логістичного плеча підвозу боєприпасів, а також матеріальних засобів, ускладнення управління військами, втрати наступальних спроможностей та переходу до вимушеної оборони, а з часом і до жесту доброї волі з правого берега Дніпра та евакуації з Херсона. От, власне, е- Власне, така у нас можлива концепція перемоги, якщо традиційними способами не вдасться, то, власне, краще цю стратегію, цю концепцію впроваджувати раніше, ніж ми перевіримо, чи вдасться, <clears throat> чи вдасться традиційними способами, традиційною зброєю. Дійсно, нам потрібні мізки, нам потрібні винаходи і нам потрібна воля і відсутність бюрократії, щоб усі ці винаходи впроваджувати. Ну і, звісно ж, постійність має в цьому певна бути, тому що росіяни, вони ж як? Вони дуже швидко крадуть все, що ми винаходимо. Відповідно, ви, ми маємо винаходити щось, кожній як мінімум півроку. От вони півроку зазвичай сидять і дивляться, а потім крадуть і намагаються на свій лад, власне, теж використати той чи інший винахід. Це теж небезпека, тому нам потрібно багато потужних нових винаходів.